Тепле світло свічок, запах куті, різдвяна зірка в кутку кімнати, уся родина за одним столом. Різдво – це час родинної єдності та спільної молитви. Одне з найважливіших християнських свят, яке символізує народження Ісуса Христа. В Україні з дві тисячі двадцять третього року його відзначають двадцять п'ятого грудня. Як наголошує священник Андрій, цей день особливо благословенний. Тому серце і душу варто тримати відкритим для радості, любові та добрих справ.
Дуже важливо мати в собі настрій свята різдвяного як покаяльного такого, як дуже великої важливої вдячності. Негативно бути у своїй основі бездіяльним, таким холодним, зачерствілим, недоброзичливим, в своїй основі і сутності злим. Тоді не проявляється навіть, навіть тут близько не означає, що це різдвяний, наприклад, настрій свята. Я би це так означив.
Окрім смачних страв на столі українських родин, не обходиться і без дідуха, атрибуту, який уже десятиліттями асоціюється в людей з Різдвом. Проте отець Андрій наголошує, важливо, щоб кожна людина сама налаштовувалась на свято і розуміла сенс, який вона вкладає в цю символіку.
Дуже важливо пам'ятати, який сенс ми закладаємо в цей дідух чи інші якісь атрибути свята. Якщо це є просто символ, то тоді воно навіть і підсилює, і допомагає більш розкрити різдвяну радість свята. Якщо ми надаємо це як ідолу, як божеству, звичайно, це є гріховне і беззаконне, яке не слід дотримуватися.
Розповідає, що до Різдва потрібно підготуватись не лише фізично чи матеріально, а насамперед духовно. Варто відвідати богослужіння, аби налаштуватись на це свято.
Христос, який є вічне джерело життя, вічно текуче, Він прийшов у цей світ, щоб визволити нас від прокляття, гріха і вічної смерти, і відкрити для нас той небесний рай, ту завісу. І, звичайно, ми покликані до дуже важливого і величного. Тому Бог, який є в своїй основі любов, і так Бог любить цей світ, що й Сина свого єдинородного віддав, що всякий, хто вірує в нього, не загинув, а мав життя вічне.
Священник Андрій зауважує, що в сучасний час технологій молодь усе більше втрачає відчуття свята та цінності традицій. Проте він наголошує, що люди все ж продовжують приходити на святкові служби, щоб відчути справжню атмосферу Різдва.
В молоді десь втрачається дуже часто цей інтерес до пошанування своїх традицій, до гостинності, до зібрання в родинному колі. І це також накладає такий великий відпечаток. Інколи буває збайдужіння людське яке говорить нам дуже часто, яка різниця в тому, як бути, які традиції шанувати. Але ми повинні, звичайно, все передавати з сім'ї своїм майбутнім поколінням.
Різдво нагадує нам, що справжнє свято живе не в стравах чи в прикрасах, а в серці, у теплі родинних зустрічей, у вдячності за життя та у збереженні наших традицій.